А я вважаю, що це перемога. От якщо мене, східнячку, яка все своє життя розмовляла російською, яка перейшла в побуті на українську лише два роки тому, а до цього з чотирнадцятого послуговувалась українською лише по роботі, я вважаю, що якщо мене ставлять в один ряд з, так, з професорами мови, з пані Фаріон, з пані Ніцой, я ж вважаю, що це побєда. Знаєте, саме пані Фаріон колись сказала, що Москві і всім московським консервам було дуже зручно, коли українська мова захищалась. А коли зараз українська мова перейшла в наступ і відвоює свій мовний простір, їх кочевряжить. Значить, ми все робимо правильно. Я живу і планую жити в Україні. Та я не планую змінюватись на догоду комусь. Бо коли тобі тиснуть туфлі, ти ноги не міняєш.